Емаус – це такий міжнародний рух, який налічує таких спільнот, як наша, десь близько 300 в цілому світі. Це спільноти безпритульних людей, які разом живуть, працюють і допомагають біднішим за себе.
Я тут тільки перший день.
Всі спільноти Емаус живуть з того, що вони збирають від людей непотрібні речі, при потребі їх ремонтують або віддають на переробку, і з цього вони живуть. Людей, які до нас приходять, ми не питаємося, чи ви крадете метал, чи ви п'єте. Тобто ми говоримо, що якщо вони хочуть з нами співпрацювати, то вони мусять відмовитися від алкоголю. Але йдеться не про те, що ми там ділимо людей, що ті п'ють і там крадуть метал, а ті, наприклад, хочуть щось зробити. На основі того, що люди бачать якісь негативні приклади безпритульних, вони роблять висновки про всіх безпритульних. Ми якраз, власне, хотіли то змінити. Ідея це не наша, це вуличні видання, так само вони є в цілому світі, об'єднані в мережу, яка називається Міжнародна мережа вуличних видань. І, тобто я якось була на конференції в Польщі, де я побачила, як ці вуличні видання працюють, і якраз зрозуміло, що для нас це дуже актуально. Ну, якось ми почали говорити про те, що ми хочемо створити такий журнал. І так, то, що був 2008 рік, я думала, ну, хто мені в цьому допоможе, кого просити, до кого звертатися. Ну, якось так вийшло, що найкращу реакцію ми отримали, власне, від митців. Їм ця ідея сподобалася, вони проект підтримали, якось воно так пішло ініціатива за ініціативою. Потім з'явився Григорій Семенчук, який, це його ідея була зробити цей проект без ознак мистецького життя. Ростик це почав втілювати, пізніше він вже почав сам це робити. Тобто В нас є, ну, ніби такий кістяк журналу, це якраз Григорій Семенчук, я і ще такий Максим Ольга, який працює в нічліжці.
Кожен залучає своїх друзів до того, щоб написати якісь матеріали. У всіх друзі різні, тому журнал виходить з різними думками, різними матеріалами, за поглядами, за переконаннями, в залежності від заданої теми.
Ми час від часу збираємося разом і вирішуємо, там, про що буде, наприклад, наступний номер. І тоді думаємо, кого ми будемо просити писати. Та? Далі, хто може <laughs> просити це зробити. І якось ми так готуємо матеріали, збираємося, збираємося, потім, коли вже там більш-менш назбираємо матеріали, тоді це висилаємо до Юрка. Юрко це верстає, пізніше приїжджає до Львова, і ми це тоді закінчуємо верстку, оформляємо все гарно, і тоді я несу в друкарню.
Я навіть жартуючи казав Мар'яні, що от ніби журнал «Четвер» не виходить, це би міг бути якби таке продовження «Четверга», тільки що мені не подобалося, як це зроблено візуально. Ну, таке дуже непрофесійна верстка, дизайн і так далі. От я теж напівжартома пропонував свої послуги як верстальника і дизайнера. От, ну, <laughs> врешті це вийшло так, що ми вже тепер постійно працюємо. От, якось воно мені так пішло в кайф, і крім того, що це я собі так сказав, що це однозначно добре діло, раз це комусь допомагає, що це не просто якийсь мистецький проект, скажімо, яким був «Четвер», який там цікавий тільки обмеженому колу, а це от ще якась така добра справа, яка мені може зарахується на небеса.
Тому що видання має бути ідейне, і людина, яка розповсюджує, вона має мати відчуття, що вона не тільки заробляє гроші тим, що розповсюджує, так само вона робить якусь добру справу.
Робити розповсюдження журналу через якісь там знайомих у різних містах, книгарні, кав'ярні, але наразі тут втрачається цей комунікативний момент продавця і людини, яка купує цей журнал.
Але це змушує людей, якщо вони придбали журнал на вулиці у бомжа, це змушує людей все-таки прочитати щось таке, чого вони б, може, в іншому випадку не прочитали. Ну і тут є теж свій, якби, в цьому позитив.
А ви викуповуєте, правильно? Тобто ви платите свої гроші, а потім продаєте якби. Але платите по 2,50, продаєте по 5.
Да.
Ага.
Дозвольте, будь ласка, я вам. Дякую.
А там уже давай выйдем на ВШ.
А, у вас спеціальна форма.
А у них така форма. До вашої уваги пропонується журнал, кошти від якого йдуть на допомогу бідним і бездомним людям.
Часто відмовляють.
Часто відмовляються. Ну, бывает даже так, нежданно-негаданно можете приобрести журнал. Нежданно-негаданно. Люди просто-напросто не хочуть читати, це раз. А по-друге, що люди думають, що це свідки Єгови. Як я розумію. А коли кажуть, що це не церковний журнал і не комерційний, значить вже друге ставлення. Просто люди мало ще знають про цей журнал, хоч він скільки років.
Love is blindness. I don't wanna see. Won't you wrap the night around me? Oh, my heart. Love is blindness. Yeah. I'm in a parked car on a crowded street, and I see my love made complete. The thread is ripping, the knot is slipping. Love is blindness. Love is blindness. I don't wanna see. Won't you wrap the night around me? Yeah. Oh, my love, blindness. Yeah, a little death without morning. No call, no warning. Baby, dangerous idea.
Замість того, щоб ходити, принижувати себе і просити милостиню, цей вихід набагато краще.
Милость.
В першу чергу треба, привітатися і так, щоб людина бачила теплоту твого серця. Бачила. Без житла я. Ну, так сталося в житті, що лишився без житла, але, як кажуть, веду боротьбу за своє, як кажуть, виживання, за достойне, як кажуть, існування в цьому світі.
Чесно заробляти. Ну як, ну, просити, як ти маєш ну, змогу заробити ту копійку. Просити, ну це не йде просити. Просто треба людині мати бажання працювати. І тоді воно буде позитивний результат.
Тримайте.
Свого часу я за малим сам не був бомжем. Ну, тобто був період часу, коли я, наприклад, жив просто в видавництві, там майже рік в видавництві «Кальварія» в підвалі.
В кого є внутрішній стержень, той це може зробити. А в кого його нема, ну так і в суспільстві, в принципі, в незалежності від того, чи людина бездомна, чи ні.
Так що торгувати журналом – це не позор. Люба робота – це не є позор. Позор красти чи ще щось робити. Ото позор.